Якщо ви плануєте купувати або продавати нерухомість, то важливо розуміти, які витрати доведеться понести на угоді. З першого грудня двадцять четвертого року було підвищено військовий збір з півтора відсотки до цілих п'яти відсотків, тому варто враховувати актуальну інформацію щодо оподаткування. В цьому відео я розповім про різні ситуації, коли нерухомість у власності більше трьох років і менше трьох років, коли це перший продаж за рік і коли це вже не перший продаж за рік. Які витрати несе продавець, а які покупець. Усе детально і простою мовою поясню. А ще для наглядності відео буде супроводжуватися таблицею, де ми будемо записувати усі витрати. До речі, розширений варіант таблиці щодо оподаткування угоди з нерухомістю з більш детальними поясненнями, з посиланнями на статті Податкового кодексу ви можете отримати, написавши коментар під цим відео «Хочу схему оподаткування». Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно укладати угоди із нерухомістю, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Для того, щоб порахувати податки на угоді купівлі-продажу нерухомості, треба знати дві речі. Перше. Як довго ця нерухомість належить продавцеві – менше трьох років чи більше трьох років? І друге. Це перший об'єкт, який продавець відчужує протягом року, чи він вже продавав ще якісь інші об'єкти нерухомості? Давайте розглянемо кожну із ситуацій. Але одразу скажу, в самій першій ситуації я буду розповідати багато нюансів щодо офіційних платежів, тому не перемотуйте відео, а слухайте все, тому що в наступних ситуаціях я вже не буду повторювати те саме. Ситуація один. Квартира у власності більше трьох років, перший продаж за рік. Ви володієте, наприклад, квартирою більше ніж три роки. Або ж ви володієте квартирою менше, ніж три роки, але це успадкована квартира. Вона не подарована, а саме успадкована. Для успадкованих об'єктів немає вимоги про три роки. І ще один важливий критерій. Протягом року ви не продавали жодного об'єкту нерухомості. І ця квартира – це перший об'єкт, який ви будете продавати протягом року. Зверніть увагу, що рік мається на увазі період з першого січня до тридцять першого грудня поточного року. Наприклад, ви в грудні двадцять четвертого року продали квартиру, а в січні двадцять п'ятого року, тобто вже лише через місяць, ви продаєте, наприклад, будинок. Так от, цей продаж в січні двадцять п'ятого року – це все одно буде перший продаж за рік, тому що рік рахується з першого січня. Отже, в ситуації номер один в нас будуть наступні витрати на угоду.
Збір до пенсійного фонду – один відсоток. Цей збір сплачує покупець. Держмито теж один відсоток. Його зазвичай сплачує продавець. Але насправді це не вимога закону. Сторони можуть між собою домовитись, хто буде платити цей збір, або заплатити його п'ятдесят на п'ятдесят. Також будуть витрати на оцінку ринкової вартості майна. Цю оцінку роблять сертифіковані експерти, і в Києві вона коштує біля тисячі гривень. Але насправді можна безкоштовно замовити оцінку на сайті Фонду держмайна. Проте така безкоштовна автоматична оцінка сайту далеко не завжди є адекватною. Ну і, звісно, будуть витрати на послуги нотаріуса. Ціни у нотаріусів дуже різняться, але середньостатистична вартість становить від десяти тисяч гривень. Причому, якщо ви думаєте, що в столиці ціни вищі, а в регіонах вони будуть нижчими, то повинна сказати, що на моїй практиці все зовсім навпаки. В столиці або у великих містах, де є велика конкуренція між нотаріусами, можна знайти ціни набагато нижчі, ніж в невеликому місті, де мало нотаріусів. Платити пе де еф о і військовий збір в ситуації номер один не потрібно. Ситуація два. Нерухомість у власності менше трьох років, і це перший продаж за рік. Ви хочете продати нерухомість, яка перебуває у вашій власності менше трьох років, і ви не отримували її у спадок. Ви її купили або вам її подарували менше трьох років тому. І це перший об'єкт нерухомості, який ви продаєте за рік. В цій ситуації ви, як продавець, повинні заплатити податок на доходи фізичних осіб – пе де еф о. Він складає п'ять відсотків для резидентів і вісімнадцять відсотків для нерезидентів. Разом із цим податком вам потрібно заплатити військовий збір, який з грудня двадцять четвертого року складає цілих п'ять відсотків. Всі інші витрати будуть такі самі, як і в ситуації один, тобто збір до пенсійного фонду один відсоток, його заплатить покупець, держмито один відсоток, домовляєтесь між собою, хто його буде платити, оцінка майна і послуги нотаріуса. Ситуація три. Нерухомість у власності більше трьох років, другий продаж за рік. Ви володієте нерухомістю більше трьох років, але це вже вдруге за рік ви продаєте якусь нерухомість. Наприклад, в січні продали квартиру, рік ще не закінчився, а ви вже продаєте другу квартиру. За такий продаж треба буде заплатити пе де еф о п'ять відсотків, якщо ви резидент, і вісімнадцять відсотків, якщо ви не резидент, а також заплатити п'ять відсотків військового збору. Все інше стандартно. один відсоток пенсійний збір платить покупець, один відсоток держмито, домовляєтесь між собою, хто платить, оцінка майна і послуги нотаріуса. Ситуація чотири. Нерухомість у власності менше трьох років, другий продаж за рік.
Нерухомість у вашій власності перебуває менше трьох років, це не спадок і це вже другий об'єкт нерухомості, який ви продаєте протягом року. В цьому варіанті вам доведеться заплатити пе де еф о вісімнадцять відсотків. І неважливо, чи ви резидент, чи ви не резидент, все одно вісімнадцять відсотків. Також доведеться заплатити п'ять відсотків військового збору. Все інше стандартно. один відсоток пенсійний платить покупець, один відсоток держмито, ви домовляєтесь між собою, хто буде його платити, оцінка майна і послуги нотаріуса. Відео з податками завжди складні, тому я сподіваюся, що схема, яку ми для вас намалювали, трішки допоможе вам розібратися. Якщо ви хочете, щоб ми надіслали вам цю схему разом із розгорнутими коментарями, плюс посиланнями на статті Податкового кодексу, тоді вам потрібно зробити наступне. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях «Хочу схему оподаткування». Ми зв'яжемося з вами і надішлемо вам схему. Крім того, в цій розширеній схемі є інформація не лише про угоди купівлі-продажу, а ще й про дарування нерухомості, тому що в деяких випадках вигідніше дарувати нерухомість, ніж оформлювати купівлю-продаж. Користуючись схемою, ви зможете порівняти для себе ці два варіанти. Також внизу залишаю посилання на окреме відео щодо дарування нерухомості. Якщо ви залишилися з нами аж до цього моменту, отже відео вам було цікавим. Будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб допомогти нам поширювати юридичний контент на українському YouTube.